Йоу усім, мої улюблені друзі! Вибачте, що у мене так довго не було відео. Взагалі мало бути відео <laughs> лакція на лапкерів з Тіктока, але я випадково його видалила. Воно мало бути ще вчора. Але сьогодні в нас інше відео, і думаю, вам сподобається. Про неадекватні отзиви у Роблоксі. Що ж, їх буде багато, давайте ми будемо починати і не тягнути.
Та ви вже задовбали мене банити, ви ще й хочете не дати мені нормально грати, бо ви хочете його зробити безпечним для дітей, а точніше скучним для дітей.
Маленький хлопчику, зрозумій, що Roblox, так, він робить його безпечним для дітей. Просто ти постійно булиш там, ображаєш інших гравців, а так не прийнято. І якщо ти знав, що так робити, це не весело.
Ідеально грала в Adopt, зайшла відкрити ячейку в Адвенті, потім вона відкрила, а потім заходжу, вона мене, я закриваю Roblox, а її мене нема.
Вибачте, що я трошки неправильно озвучила. Ну, знаєш, це проблема не Роблокса, а твого телефону. Чи просто проблема твого гаджету. Роблокс не винен, що в тебе гаджет так сильно лагає, вилітає. Наприклад, в мене з планшетом все окей, і в мене не вилітає Роблокс.
В мене не так хочуть персонаж, не треба нікуди натискати, куди хочеш, і ти у всіх нормально, а мене ні. І вибачте, а то я не зайду.
Опачки, і знову Роблокс винить. Повторюю, це проблема вашого гаджета, як ви не розумієте?
Коли граєш, інтернет постійно пропадає, немає цікавих ігор і цікавого геймплею, одна зірка, а краще нуль.
Я, звичайно, все розумію, але це проблема у твоєму інтернеті. То, що в тебе немає інтернету, то це не вина Роблокса. Зрозумій, будь ласочка. Зрозумій.
Роблокс класна ігра, але чому не зробили трейд у першому морі у Blox Fruits?
Ех, діти, діти, де вас подіти? Знаєш, ти це питай у розробника самої карти, тому що Roblox розроблює лише там деякі карти, і то, наприклад, там в новорічний евент, хеллоуінський тощо.
Не можу нормально пограти, бо мене там забанили, і я
Знову діти, діти, де вас подіти? Знаєш, ти заслуговуєш бан, тому що взагалі, коли ти будеш пишеш якісь матики у чат, то тебе повинні забанити. Це безпека для Роблокса.
Tower of Hell, скільки я його проходив, так і не пройшов.
Я, звичайно, вибачаюся, але Роблокс тут до чого? Це твоя вина, то що ти не можеш пройти Tower of Hell.
Видалили мені аккаунт, тепер я не люблю Роблокс.
Вина Роблокса, вина Роблокса? Ну так, звичайно, він видалив, але це ти винний, що тебе заблокували. Ну, тобто видалили аккаунт, як ти кажеш.
Oh my God.
Не можу повірити, які люди насправді бувають дурні і думають, що навколо них крутиться весь світ. Що ж, а на цьому наше відео буде закінчено. Всім па-па!